Розбита та покинута напризволяще. Розірвану євробляху побачили зранку кияни неподалік однієї зі станцій метро. Патрульні з'ясували, у авто їхали двоє і навіть встановили особу пасажирки. Вона, тікаючи, забула у салоні документи. Тож чого дременули з місця пригоди, з'ясовувала Наталя Островська.
Святкування старого нового року у Києві не минулося без ексцесів. Вночі неподалік станції метро «Сирець» Рено на європейських номерах влетіло у цю металеву огорожу.
Страшне враження і дивне. Незрозуміло, чому задня частина розбита. Як летіла, мабуть, це було якесь ковертання якесь було.
У машині разом з водієм їхав і пасажир. Це ми бачимо по подушці безпеки, яка спрацювала.
Пасажира, водія нікого на місці виявлено не було. Також обстежували прилеглу територію, нікого виявлено не було. Свідків також даної дорожньо-транспортної пригоди немає.
На місці аварії ми знайшли ось такий документ. Тут написано, що власниця цієї машини – жінка на ім'я Анжеліка.
Пошук водія буде дещо ускладнений, оскільки автомобіль на іноземній реєстрації, але патрульною поліцією буде надано відповідні запити до прикордонної служби.
Відночі ця бляха привертає увагу багатьох перехожих, але її на ранок ніхто не забирає. Вочевидь, після ДТП така розбита вона нікому не потрібна.